По результатам виборів Апостолівського міського голови 25 жовтня і згідно
Пленарне засідання сьомого
Міської ради від 10.11.2015 року.
постанови міської виборчої комісії Апостолівського району Дніпропетровської області номер 54 від 6 листопада обрано і зареєстровано Апостолівським міським головою Нігая Станіслава Карповича, 1970 року народження, громадянин України з вищою освітою, безпартійний.
Шановні депутати, чи є інші пропозиції? Ставимо на голосування. Поступила пропозиція ставити на голосування за секретаря.
По результатам виборів депутатів Апостолівської міської ради також було винесено рішення щодо висування згідно відсотка від виборчих голосів певної кількості чоловік на посаду депутата міської ради від кожної партії.
Шановні депутати, черга денна ознайомлені. Чи будуть запитання, чи зауваження?
Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій. Апостолівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка в Дніпропетровській області – 3. Апостолівська районна Дніпропетровської області організація політичної партії «Громадський рух. Народний контроль» – 3. Апостолівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Дніпропетровської області – 5. Апостолівська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 5. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Апостолівському районі Дніпропетровської області – 8. Апостолівська районна Дніпропетровської області організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» – 4. Апостолівська районна організація партії «Відродження» Дніпропетровської області – 4. І Апостолівська районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дніпропетровської області – 2.
Зареєстрованим депутатам міської ради згідно постанови міської виборчої комісії номер 55 було вручено посвідчення. По завершенню вручення посвідчень зі своїм прощальним словом виступив екс-міський голова Протиняк Володимир Михайлович.
Ви знаєте, я думаю, що нелегка зараз праця жде і новий депутатський корпус, і Станіслава Карповича. Ви бачите, в який період ми з вами живемо. Ну і дійсно, те, що сказала Тетяна Олексіївна, багато кое-чого зроблено. Я хотів би сьогодні сказати слова вдячності колективу і депутатам міської ради, які працювали. І приємно те, що із того созива осталось нас 4 депутати, які перейшли в цю каденцію. Хотілося б слова вдячності сказати усім. Робили, як могли, і ви знаєте, від чого ми залежимо. Всі ми з вами присутні, залежимо від тої системи, яка є на сьогоднішній день. І, на жаль, хотілося б зробити більше. Ну, ви бачите, які були ограничення в плані і видатків, і так далі. Ну, старалися всі, як могли. Так що я щиро вдячний усім і депутатам колишнім, і працівникам міської ради за ту роботу, яку вони виконували чесно і добросовісно. Це щиро вдячний і вклоняюсь перед вами, щиро вам, ну, як кажуть, побажання, здоров'я, наснаги і плідної праці, творчих злетів.
На майбутнє, щоб ви працювали довго на користь нашої територіальній громаді.
Повноваження та обов'язки міського голови лягли на плечі Нігая Станіслава Карповича, який на першому засіданні звернувся до присутніх зі словами вдячності.
Хочу в свою чергу подякувати нашій виборчій комісії за неупередженість і за чесність прийняття рішень.
Після урочистої частини засідання було продовжено, і депутати приступили до роботи. На порядок денний було винесено ряд інших питань, які потрібно вирішувати. Та у зв'язку з необхідністю консультації та узгодження ряду процесуальних питань було оголошено перерву. Чим закінчиться перше пленарне засідання сьомого скликання депутатів Апостолівської міської ради, дізнайтеся з наших наступних відеосюжетів. Тож слідкуйте за новинами на телерадіокомпанії «Атлант».